В житті кожної людини стаються ті речі, які потім в загальному змінюють її світогляд і ставлення до життя, ставлення до людей. І мені дуже подобається історія дівчини, яка розповіла свою історію, яка з Північної Кореї. Я думаю, ви знаєте, що там немає такої свободи, як є в нас в Україні. В нас є свобода віросповідання. Ми вільно можемо говорити про віру в Бога, і нам нічого за це не зроблять, да? Тобто це нормально. Але часто ми можемо не цінувати такі речі, і це сумно. І ви знаєте, що мене, мені дуже подобається ця історія, тому що ця дівчина, вона спочатку вірила в партію їхнього вождя, да, їхньої країни, але коли її перевели як в інший концтабір, і там були саме християни, люди, віруючі в Ісуса Христа. І вона побачила, як до них ставляться, просто за віру. Вони не зробили нічого поганого, вони не зробили якісь погані речі, а вони просто вірили в Христа, в Господа, і до них ставились жахливо. Це не в сенсі, тому що на них там десь накричали і дали пінька якогось під зад, хоча це вже ненормально. А над ними дійсно знущались, там були такі жахливі катування. І всі ці люди, вони, попри всі ці катування, вони продовжували вірити в Ісуса Христа, вони вірили і не відмовлялись від віри, тому що їм говорили, що ось ми можемо вас звільнити, тих, хто відречеться від Христа і буде вірити в партію вождя. Але вони не відмовлялися від віри в Ісуса Христа. І коли ця дівчина бачила, як над цими людьми просто безпощадно знущаються, вона зрозуміла, що в її серці більше немає місця для віри в якихось вождів, що в її серці тепер є місце для віри в Ісуса Христа, тому що Він той, хто може давати силу, надію, життя вічне. Саме Він той, хто може врятувати, а якісь вожді, вони роблять якісь жахливі речі. І от мені ця історія показує, наскільки важливо цінувати свою країну, тому що, наприклад, в нашій Україні ми, ми спокійно можемо сповідувати віру в Ісуса Христа. Нам нічого за це не роблять, слава Богу, і ми маємо молитись за свою країну і розповідати людям за Христа. Я, наприклад, от зараз стою і вільно собі записую відео, а в Північній Кореї так навряд чи можна. І тому треба молитись за наш народ, за нашу владу і ставати святими. Вірю, що Україна, вона для Христа. Амінь.